І так, боротьба з колорадським жуком. Компанія Органиця, Метабо АК – це біологічний інсектицид в нормі 150-200 грам на гектар або 10 грам на 10 літрів води. Заходите, працюєте, і у вас чистота і порядок. Ми вже його випробовували 3 роки. Результат просто класний. Бо дуже задають багато питань, чим працюєте по колорадському жуку. Зараз дуже є великі резистентності до різної хімії, тобто є звикання. А цей продукт звикання немає вже 3 роки. Були такі у нас роки, що одна обробка на весь сезон і жука практично не було. Також боротьба з фітофторозом. Також від компанії Органиця комбофунгіцид в нормі 75 грам на 10 літрів води або 200-300 грам на гектар. Працюєте. Якщо у вас є вже поширення фітофторозу, тобто ви бачите, що є у вас, то норма піднімається практично в 2 рази. І тоді і часті обробки, тобто що 10-14 днів ним треба працювати. Це якщо у вас є проблема з фітофторозом, заходите, працюєте. Також як на картоплі, так і на помідорах.